Друга книга Мойсея, Вихід, розділ 29. Ось що маєш учинити з ними, аби посвятити їх, і щоб вони були моїми священниками. Візьми з великої худоби одного молодого бичка і двох баранів без вади, з питльованого пшеничного борошна зроби прісні хліби, замішані на олії, а також прісні коржі, помазані олією. Покладеш їх в один кошик і принесеш їх у тому кошику. Приведеш також бичка й обох баранів. Покличеш до входу в намет свідчення також Аарона та його синів і вмиєш їх водою. Тоді візьмеш той одяг, одягнеш Аарона в хітон, у ризу під ефод, сам ефод та нагрудник, і підпережеш його поясом ефода. Після цього покладеш на його голову митру, а до митри прикріпиш діадему або вінець святині. Тоді візьмеш єлей помазання, священне миро, виллєш його йому на голову і помажеш його. Приведеш його синів і одягнеш їх у хітони, підпережеш їх поясами Аарона і його синів, і зав'єш їм митри. Завої, і буде для них священство вічною установою. Так уповноважиш Аарона та його синів на служіння. Далі приведеш бичка до входу в намет свідчення, і Аарон та його сини покладуть свої руки на голову бичка. Ти заріжеш бичка перед Господом біля входу в намет свідчення, і вмочиш свій палець у кров бичка, і помажеш нею роги жертовника, а решту крові виллєш до підніжжя жертовника. Візьмеш увесь жир, що на нутрощах, сальник печінки та обидві нирки з жиром, що на них, і спалиш усе це на жертовнику. А м'ясо бичка, його шкуру і вміст нутрощів спалиш у вогні поза табором. Це жертва за гріх. Далі візьмеш одного з двох баранів. Аарон та його сини покладуть свої руки на голову барана. Після цього заріжеш барана, візьмеш його кров і покропиш нею жертовник довкола. А барана поріжеш на шматки, вимиєш його нутрощі і його ноги водою та покладеш їх на поділені частини та на його голову. Потім спалиш усього барана на жертовнику. Це всепалення Господу, любі пахощі вогняної жертви для Господа. Тоді візьмеш другого барана, Аарон та його сини хай покладуть свої руки на голову барана, і заріжеш барана, візьмеш частину його крові та нанесеш на мочку правого вуха Аарона і на мочки правих вух його синів, на великий палець правої руки кожного з них, і так само на великий палець правої ноги кожного з них.
Після цього покропиш жертовник довкола. Тоді візьмеш частину крові, що на жертовнику, та трохи єлею помазання священного мира, і покропиш Аарона та його одяг, його синів, а також одяг його синів, які з ним. Так буде посвячений він, його одяг, його сини і одяг синів його з ним. І візьмеш жир з барана, курдюк і жир, що покриває нутрощі, сальник печінки, обидві нирки та жир, що на них, і праву лопатку. Це баран посвячення. З кошика прісних хлібів, опрісноків, який перед Господом, візьмеш один хлібець, один корж, замішаний на олії, і один прісний корж. Покладеш усе це на руки Аарона та на руки його синів і поколихаєш ними, як коливальною жертвою перед Господом. Потім візьмеш це з їхніх рук і спалиш на жертовнику, як всепалення та приємні пахощі перед Господом. Це вогняна жертва Господу. Після цього візьмеш грудинку барана посвячення, який для Аарона, і поколихаєш її, як коливальну жертву перед Господом. Вона буде твоєю часткою. Далі освятиш грудинку коливальної жертви і стегно колихання, які були принесені з барана посвячення, з того, що Ааронові та його синам. Вони будуть від нащадків Ізраїля для Аарона і для його синів як вічна постанова. Адже це коливальна жертва, тобто жертва відокремлення від мирних жертов нащадків Ізраїля, жертва відділення для Господа. А священний одяг Аарона буде його синам після нього, аби помазувати їх у ньому, уповноважуючи їх на служіння. 7 днів носитиме їх священник з його синів, котрий буде його наступником і який входитиме у намет свідчення, щоб служити у святині. Тож візьмеш барана посвячення і звариш його м'ясо на святому місці. Там же, біля входу до намету свідчення, Аарон та його сини їстимуть м'ясо барана і хліби, що в кошику. І споживуть вони те, чим викуплено їх на рукоположення їх, на освячення їх. Сторонній не їстиме цього, бо воно святе. Якщо ж до ранку залишиться м'ясо з жертви посвячення чи з хліба, то спалиш ті рештки у вогні. Його не можна їсти, тому що воно святе. Отже, вчиниш за Аароном та його синами саме так і згідно з усім, що я тобі заповів. 7 днів посвячуватимеш їх на служіння. Щодня приноситимеш у жертву за гріх бичка для викуплення. Таким же чином очистиш і жертовник, коли на ньому будеш звершувати викуплення. Ти помажеш його, щоб його освятити. 7 днів очищатимеш жертовник від гріха. Ти освятиш його, і стане жертовник святим святих. Кожний, хто доторкнеться до жертовника, освятиться.
Ось що приноситимеш на жертовнику: двох однолітніх ягнят щодня постійно. Одне ягня пожертвуєш уранці, а друге ягня пожертвуєш увечері. До жертви першого ягняти додаватимеш десяту частину ефи пшеничного борошна, замішаного на четвертій частині гіна битої олії, а також жертву возливання, четверту частину гіна вина. Друге ягня приноситимеш увечері так само, як і ранкову жертву, з його жертвою возливання, як любі пахощі, вогняна жертва для Господа. Таке постійне всепалення буде впродовж ваших поколінь перед входом до намету свідчення перед Господом. Там я зустрічатимусь з тобою, а також з тобою буду розмовляти. На тому місці я об'являтимусь ізраїльтянам, і від моєї слави воно стане святим. І освячу намет свідчення і жертовник, освячу також Аарона та його синів, аби були моїми священниками. Я оселюсь серед ізраїльських нащадків і буду їхнім Богом. Вони пізнають, що я Господь, їхній Бог, який вивів їх із єгипетської землі, аби оселитися серед них. Я Господь, їхній Бог.